Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Знаєте, одна жінка написала в коментарях, що так неможливо жити, віддати все Богові, бо це тільки богопосвячені можуть так жити. Ну, а то як було так, то Марія нам написала, що священники і богопосвячені люди, віддайте все в руки Божі, віддайте своє життя Богові, і вам стане легше жити моїм посланням. <laughs> Але Марія так не написала. Марія написала це до тебе і до мене особисто, не до богопосвяченої людини, бо я не богопосвячена людина. Ну, і ти, хто дивишся, теж може не богопосвячена. Може не всі не богопосвячені, але факт в тому, що Марія говорить до своїх дітей, а її діти не тільки священники і монахині. А я так само її дитина, і ти так само дитина, або дочка, або син. Неважливо, ти є дитиною, дитиною Божою і дитиною Марії. Тому вона каже до тебе це і до мене, що можеш так жити. І коли ти віддаш все Богові, віддашся повністю Богові, тоді ти зрозумієш, що це можливо. Поки ти цього не зробив, не вирішив цього зробити, ну, на жаль, не зрозумієш. Так є. Сьогодні візьмемо послання 25 квітня 2012 року. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до молитви. Нехай ваші серця, дітоньки, відкриються Богові, як квітка теплу сонця. Я з вами заступаюся за вас усіх. Дякую, що відповіли на мій заклик. Марія каже: дитинко, закликаю тебе до молитви. Нехай твоє серце відкриється Богові, як квітка теплу сонця. Ви бачили, як квітки відкриваються сонцю? Відкриваються повністю, не трошечки там, ну, щось не затуляють, а відкриваються на Божу любов, на сонце це. І так Марія нас заохоче відкритися Богові, повністю відкритися. Про це, що я вчора казав, відкритися і віддатися повністю. І все довірити Богу. І тоді життя стане яскравішим, не гіршим. Бо ми так думаємо, що ну, що там Бог той може зробити? Ну, що він там зробить? Ще останній велосипед мене забере. Ну, це смішно, направду, так думати, бо ніхто не забирає нічого останнього. Завжди приходить щось більше. Треба пожертвувати, може, іноді чимось малим, щоб отримати щось велике. Але не завжди так є. Комусь не треба жертвувати, наприклад, чимось. Ну, то є У Бога до кожного є свій підхід. І кожного Бог хоче зробити щасливим. Треба зрозуміти, що Бог хоче зробити тебе щасливим. Тебе щасливою хоче Бог зробити. Не бідною, нещасною, не знаю, там монахиню, яка плаче постійно. Монахині самі щасливі жінки, і священники самі щасливі чоловіки. Просто що ми думаємо, що вони, ой, бідний, нещасний, там немає сім'ї, немає того. Ну, він щаслива людина. Ну, і той, хто має сім'ю, також може бути щасливою людиною. Це не справа в сім'ї і в богопосвяченні, а є справа, чи відкриваєшся ти на Бога, чи відкриваєш ти своє життя на Бога, і тоді те щастя приходить, ця радість і мир від Бога приходить. І тоді весь світ не може нічого тобі зробити, бо ти є в радості Божій. І така практика. Давайте відкриємось повністю на тепло, як квітка, тепло сонця відкривається, так ми відкриємось на тепло Божої любові. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.